Гарна новина була в тому, що знайшлася благодійна організація, яка в змозі надати гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів. В цієї організації стала World Central Kitchen. Далі стала непроста дилема – організувати транспорт, доставку, напрацювання списків. В цей же час, початок липня двадцять другого року, гарна новина – призначення нового голови. Люди відреагували на це по-різному. Звернувшися за допомогою до призначеного голови, отримав від нього відмову. Попередній голова не спромігся запастися ні дизельним пальним, ні бензином, ні поліетиленовою плівкою, в якої була велика необхідність, тому що після обстрілів постраждали криші домівок і вікна, а ремонтувати було нічим. Вихід з цієї ситуації був лише один – звернутися до фермерів за допомогою в транспорті для підвезення гуманітарної допомоги. Велика подяка Склярову Олександру Олександровичу та Курінному Сергію Івановичу. До речі, паралельно з Скляровим Олександром Олександровичем організували підвіз води мешканцям села Олександрівка, бо староста була на лікарняному. Але де вона була, всі це розуміли і знали. В перший раз було тяжкувато, але справи потихеньку рухалися. Таким чином ми протрималися чотири місяці. Завдяки втручанню нового голови. З жовтня місяця двадцять другого року ми отримали можливості підвозу гуманітарної допомоги шкільним автобусам. Але проблема лише починалася. Попередній голова, голова ж Андрій Вікторович, всі шкільні автобуси залишив на території місцевого підприємства, на території якого прилетів снаряд. Одні автобуси дуже сильно постраждали, і лише один автобус, який залишився неушкодженим, тому що стояв в іншому місці, але в ньому вийшли з ладу акумуляторні батареї. Знову звернувшися до призначеного голови, отримав відмову. Коштів немає. Знову прийшли на допомогу місцеві добродії Шумський Роман Федорович та Загребельний Валерій Вікторович, які надали акумуляторні батареї для автобусу. За що їм велика подяка. Час ішов, ніякої, підкреслю, ніякої фінансової допомоги від керівництва громади на утримання автобусу, закупівлі акумуляторів та інших запчастин не отримували. Тоді й виникла пропозиція від жителів громади надавати фінансову підтримку для придбання дизельного пального і обслуговування транспорту для підвозу гуманітарної допомоги.
Ось всі чеки наші, за які, за які кошти ми купляли той же самий акумулятор і те ж саме дизельне пальне, те ж саме запчасті на автобус. Також завдяки коштам жителям громади нами було організовано святкування Нового року та Різдва Христового для діточок нашої громади, які в такий складний час залишилися на території громади. З настанням нового двадцять третього року, з січня місяця, громада вперше почала надавати дизельне пальне на підвіз гуманітарної допомоги. Підводячи підсумки дев'яти місяців гуманітарної допомоги, ми кажемо слова подяки всім, хто приймав посильну участь в наданні гуманітарної допомоги. Але ми ніколи не думали, працюючи на благо громади, що спочатку один обраний буде ставити палки в колеса, а не допомагати волонтерам, а потім новий призначений зі своїми прихвостями, посміхаючись в очі та ставить ніж в спину. І тут ми, громада, задаємо собі питання. Ми одного голову обрали, а іншого нам призначили. Де покращення? Стоїло міняти шило на мило, коли кошти вони знаходять лише для своїх потреб і на себе, але не на благо жителів громади. Шановні жителі громади, ми не хочемо нікого обідити. Я розказую вам про свою історію співпраці з обраним та призначеним головою. З командою розказали вам, як воно було насправді, нічого не видумали та не придумали. третього травня була довгоочікувана зустріч з представниками фонду, де вирішувалося питання подальшої видачі гуманітарної допомоги для нашої громади. Приїхали представники фонду, зібралися люди, щоб підтримати волонтерів. В цей же час голові було не до цього. Замість нього був Романюк. До проблеми людей ніхто не прислухався, вони вже все вирішили. Зі слів Романюка, громада всі дев'ять місяців фінансувала підвіз гуманітарки. А на прохання людей предоставити квитанції на ремонт та обслуговування автобуса жителі отримали відмову. І тут вам, шановна громада, вирішувати, хто насправді бреше, а хто каже правду.